В Європі є чудова традиція прикрашати різдвяний стіл і навіть саму ялинку пряним печивом, так чому б і нам не наслідувати приклад європейців? Адже це відмінний спосіб весело провести час на кухні, вирізаючи всією сім'єю ялинки, кульки і зірочки, а потім прикрашаючи їх кольоровою глазур'ю. Крім того, аромат різдвяного печива наповнить будинок особливим затишком і допоможе створити святковий настрій. Одні вважають за краще імбирний варіант, іншим більше подобається рецепт з корицею, але який би вид святкового печива ви не вибрали, обов'язково зверніть увагу на базовий рецепт тіста, який ми вам пропонуємо сьогодні, а також на різні варіанти глазурі для прикраси. Крім того, якщо ви шукаєте більш цікаві варіанти випічки на Різдво, то в нашому огляді знайдете кілька класичних рецептів печива, наприклад, ванільних рогаликів або найніжніших кокосових тістечок. Базовий рецепт тесту. Отже, почнемо ми з базового рецепта тесту для різдвяного печива, для приготування якого знадобиться один кілограм борошна, по п'ятсот грамів вершкового масла і цукру, п'ять яєць, один стручок ванілі і цедра половини лимона. Далі за смаком можна додати корицю або імбир. Майте на увазі, що імбир може бути як в порошку, так і свіжий, натертий на дрібній терці. Для початку наріжте кубиками вершкове масло і змішайте його з цукром. Далі додайте чотири яйця, просіяне борошно, дрібно натерту лимонну цедру, насіння ванілі стручка, а також корицю або імбир в залежності від того, що ви вибрали. Не варто занадто довго вимішувати тісто, інакше воно втратить форму. Готове тісто загорніть в харчову плівку і приберіть в холодильник мінімум на годину. Якщо ви не хочете витрачати занадто багато часу в святковий день, приготуйте тісто напередодні, залишивши його в холодильнику на ніч, а вранці просто розкачайте його в пласт товщиною п'ять міліметрів і за допомогою формочок виріжете фігурки, викладіть печиво на деко, застелене пергаментом. Змастіть злегка збитим яйцем і випікайте в попередньо розігрітій до двохсот градусів духовці приблизно десять хвилин. Дайте печиво охолонути, перш ніж приступати до роботи з глазур'ю. Яскрава глазур. Для прикраси різдвяного печива найкраще підійде лимонна або білкова глазур. Для приготування першого варіанту візьміть сто сімдесят п'ять грамів цукрової пудри і дві столові ложки лимонного соку. Викладіть інгредієнти в сотейник і нагрівайте на повільному вогні п'ять-сім хвилин, поки глазур не стане однорідною. Не забудьте додати харчові барвники, щоб отримати бажані кольори. Для білкової глазурі вам буде потрібно один яєчний білок, один чайна ложка лимонного соку і близько склянки цукрової пудри. Спочатку збийте білок в міцну піну, потім додайте цукрову пудру і лимонний сік.
Ще раз ретельно збийте, за бажанням також можна додати різні харчові барвники, однак хочемо вас попередити, що в разі використання білкової глазурі буде безпечніше помістити вже прикрашене печиво в попередньо розігріту до ста градусів духовку буквально на кілька хвилин, навіть невеликий нагрів захистить вас від сальмонели. Класичні різдвяні рецепти. Крім базового рецепта, ми вирішили запропонувати вам кілька цікавих варіантів святкового печива. Так, ці прості ванільні рогалики можна побачити на будь-якому різдвяному ярмарку. Ви теж можете запозичити даний рецепт і прикрасити рогаликами солодкий святковий стіл. Інший цікавий варіант – найніжніші кокосові тістечка. І навіть якщо в різдвяну ніч справа до десерту не дійде, ви урізноманітните цим смачним ласощами сімейне або дружнє чаювання в період довгих різдвяних канікул. Не секрет, що аромат кориці і цитрусових асоціюються саме з зимовими святами. У зв'язку з цим ми пропонуємо вам доповнити улюблене багатьма вівсяне печиво цими запашними інгредієнтами, щоб отримати різдвяний варіант знайомого десерту.